Короче, розказую вам ситуейшн, піздець підкрався, звідки не чекали. Мої кожані вирішили, що вони самі умні. Заказали на Аліекспрес оцю китайську сітчасту авоську за 350 гривень, купили поводок в зоомагазині і почали мене виносити на вулицю. І знаєте для чого? Щоб я типа звикав до вулиці, і якщо в хату залетить ракета і прийдеться тікати, то мені було не так страшно, бо я привик виходити з дому. Нє, ну є мозги у цих двоногих чи немає? Чи логіка зовсім вийшла з чату і сама себе забанила? Чому через якогось чахлика з сусідньої країни я повинен, як останній поц з привозу, сидіти на повідку, як мавпа в зоопарку? Чому не можна того дурня витягти з бункера, посадити в ту переноску, закрити і відправити в космос без зворотнього квитка? Ото сижу я в тій переносці, думаю про це, всі на мене дивляться, пальцями тикають, ті кожані собі п'ють кофе, сують мені ті свої три конфорки, знімають вони мене. А мене спитали, може, в мене вдома справи які, може, мухи не ловлені, чи вазони не розграбані, чи я взагалі срати хочу, і срати я хочу на ті ракети. Коротше, немає сил терпіти ті пекельні борошна. Рятуйте, люди добрі.